Виховують не лише спортивний дух, а й дух патріотизму та відданості державі. Чернівецька обласна федерація карате організувала для своїх вихованців зустріч з військовими. Захисники розповіли про власний шлях в Зе Ес У, відповіли на запитання спортсменів, а наприкінці заходу продемонстрували роботу дронів. Детальніше у сюжеті моєї колеги.
Розповіли про війну та про ворога, аби надихнути спортсменів творити майбутнє України. На традиційних літніх зборах буковинські атлети мали нагоду поспілкуватись із військовими, які захищають Україну в лавах Збройних сил. Таку зустріч для своїх вихованців організувала Чернівецька обласна федерація з карате.
Це військові, <laughs> це герої, які, завдяки яким ми можемо продовжити тренуватися і представляти нашу країну на міжнародних стартах, щоб наш прапор піднімався, щоб ми перемагали, щоб гімн лунав. Вчора під ракетним обстрілом загинув один із спортсменів, каратистів, член спортивного клубу «Чемпіон», який представлений також на наших зборах, тому е, траур в країні, траур на наших зборах, і військові – це ті самі ті люди, які можуть припинити те, що відбувається в нашій країні.
Кожен із захисників пройшов різний бойовий шлях і готові продовжувати аж до перемоги.
Почалась війна, повідомив керівництво, що на роботу не піду, піду у військкомат. Прийшов у військкомат, враховуючи, що я служив строкову службу військову, мене направили в трьох, ну, в трьохсотий полк міста Чернівці. Я туди прийшов і вже з цього зав'язалась, так сказати, моя нова сторінка життя.
Одразу пішов служити до роти розвідки, після де я вже згодом став командиром взвода, потім командиром роти. Після чого я зрозумів, що в діючій війні дійсно перевагу мають безпілотні системи, і на, на моє прохання керівництво створило роту ударних безпілотних комплексів, яку я згодом очолив і очолюю зараз.
Важливо саме, щоб я хотів, щоб вони в школі вчили, звернули увагу на два предмети – це історія України і захист вітчизни. Перший предмет їх вчить і розказує, хто наш друг, а хто є ворог, а другий предмет вчить, як захищати нашу батьківщину і в кого стріляти. І тому це покоління, це наше майбутнє, яке повинно правильний висновок зробити з теперішніх подій і змінити цю країну на краще, щоб вони, як вже було ми спілкувалися, щоб вже їхні діти жили і працювали в нашій країні, розвивали нашу країну, а вони повинні її розвивати. А наша задача – це втримати і передати їм незалежну, вільну країну.
Керівниця протезно-ортопедичного підприємства «Ортотоп» Катерина Сербін каже, військові після важких поранень можуть втратити свої кінцівки. Однак завдяки сучасним технологіям вони зможуть повернутись до нормального життя.
Зі мною приїхали сьогодні хлопці, наші військові, на протезах, вони вже запротезовані, одних з них ще очікує на основний протез. І для того, щоб молодь знала своїх героїв, для того, щоб познайомити хлопців, точніше молодь з хлопцями, вони, можливо, не так часто діти зараз бачать на вулицях хлопців з штучною ногою, скажімо так. Але в майбутньому, на жаль, всі військові повернуться в цивільне життя. Віримо всі, що війна, звісно, закінчиться, і ці хлопці будуть в житті повністю. І тому важливо, щоб діти знали, що та, такі військові теж є, і вони будуть такими ж, ну, цивільними людьми. І загалом це і для військових дуже корисно для того, щоб підняття морального духу, один з методів теж реабілітації, скажімо так, моральної, такі заходи.
Серед присутніх і тренерка спортивного клубу «Лідер» Стелла Лендел. Батько дівчини також пішов добровольцем на війну з початком повномасштабного вторгнення.
Але двадцять другого лютого він, не одумуючись, прокинувся і сказав, що я мушу йти захищати вас. Я хочу, щоб у вас був мир і щоб всі мої діти жили під мирним небом. І досі він захищав війну рік після цього, як півтора роки вже зник під Бахмутом. І всі сили направлені для пошуку мого тата та вірі в того, що він скоро прийде до нас і буде надалі передавати свої знання і навчати своїх спортсменів.
Спортсмени діляться своїми враженнями від розмови.
Дуже класно, що ми безпосередньо можемо робити такі заходи на спортивно-масових оздоровчих зборах, так як діти, крім тренувань і вільного часу, можуть отримувати і гарний приклад, як бути свідомим громадянином, як потрібно вірити в наших військових, як потрібно любити Україну, тому що це невід'ємна частина від спортивного духу і від тих настанов, які потрібно молодим спортсменам і майбутньому поколінню для прославлення нашої країни на міжнародній арені, також і для патріотичного духу.
Трохи шокує, тому що люди без якихось кінцівок, рук, ніг йдуть далі на війну, стараються допомагати, волонтерити, воювати ще далі. Мене надихає те, що треба далі воєнним допомагати, донатити на З С У, там, на дрони, на банки.
Неабиякий інтерес виник до безпілотників, які принесли з собою військові. Ці залізні пташки – додаткові очі та зброя захисників. Тож наприкінці заходу оператори продемонстрували роботу дронів. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.